Всім привіт! Сьогодні відповідаю на ваше питання так або ні, використовуючи колоду Кришталева куля. Зараз всі знаки зодіаку загадують своє питання, на яке можна відповісти так або ні. І ми для всіх знаків пройдемось і подивимось, розкажу вам. Отже, Овен. Reconsider – це означає, що вам треба переглянути, чи воно вам дійсно потрібно, чи ні. Подумайте гарненько. Далі, Телець. Це ваш знак. Що це означає? Дуже часто людям так потрібен якийсь знак, щоб робити або не робити чогось. Якщо ви зараз на перехресті не знаєте, чи так, чи ні, це ваш знак рухатись далі. Наступні близнюки. Близнюки загадують питання. Ні. Однозначне ні. Це одна із двох найоднозначніших відповідей. Ні, не потрібно вам того робити, чи йти в тому напрямку, що би ви не загадали. Далі рак. Раки загадують. <laughs> Так, що в нас тут? Слухайте свою інтуїцію. Отже, раки, якщо інтуїція вам щось підказує, як в нас в людей це зазвичай буває, слухайтесь інтуїцію. Те, що вона вам підказує, те і є правильним. Далі, леве. Подивимося, що для левів, для нас з вами, так? Отже, ні. Що би ви, знову ж таки, однозначна карта відповідає, що ні. В якому би напрямку ви не рухали, що б ви не хотіли, однозначна відповідь ні. Далі, діва. Отже, діва в нас. Ідіть в правильний час. Тобто, що б ви зараз там не планували, це якраз правильний час для вас. І для того, щоб діяти. Далі, Терези. Що в нас Тереза? Не потрібно переживати. Що це означає? Якщо ви зараз також на якомусь перехресті, ви не знаєте, чи правильно воно чи ні, те, що ви робите, скоріш за все, воно правильно, просто вам не потрібно так сильно переживати, все налагодиться. Далі, Скорпіон. Що у нас для Скорпіона?
Знову ж таки, те саме, не потрібно скорпіонам переживати. Скоріш за все, вони так само, як і Терези, стоять на перехресті, можливо, за щось дуже думають, переживають, так? Стрілець у нас наступний. Що стрілець? Ні. Яке б питання не було, це однозначна карта ні. Однозначна відповідь, так? Наступне Козиріг. Козироги загадують своє питання. Що в нас козирогам? Перегляньте. Перегляньте те, що ви загадали. Чи воно вам потрібно дійсно, чи, можливо, це не те, чого ви реально хочете. Далі, водолій. Що у нас водолія? Те ж саме, слухайте свою інтуїцію. Водолії. В цьому питанні, яке ви загадали, тут вам не карти потрібно слухати, а інтуїцію, так? Тут не карти вам дадуть відповідь. І риби. Риби загадують питання своє. Що для нас для риб? Знову ж таки, перегляньте, чи воно вам потрібно, чи ні. Може, те, що ви зараз задумали, може, це зовсім не те, що вам дійсно потрібно. Ось такі відповіді в нас на питання. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки.